Туди. Тому всі ми страждаємо, розумієте? У нас немає умов, щоб сховатися. Серед білого, як кажуть, дня вони не потрібні, ці умови. Ніби як теж днем дуже рідко відбувається, але ж вночі якось чаще. І я, наприклад, теж живу там, де взагалі тільки туди й будуть бомби пускати, тому що це район, я ж кажу, такий, що там і полігон, там, ну, все там, звичайно. І нещодавно я чула, я вже мовчу про ту тріщину і стіну відвалену у мене в будинку, щоб ви знали, я просто паніку не роблю. І до чого я веду, що так, і грошей немає куди виїхати, я вам скажу, і скільки людина буде не заробляти, це не говорить про те, що хтось працює, хтось не працює. Все говорить про те, що кожна людина, навіть яка знаходиться на роботі, у нас народ складається з такого простого народу, небагатих людей. Багаті люди є, але дуже їх мало, бізнесмени, які можуть, як до чого веду, виїхати нарешті з цієї України, де й так і зберегти своє здоров'я і життя, і десь там прожити, навіть і 10 років, і 5. У них все одно бізнес іде, буває пасивний і різний. І так вони будуть собі жити, поки війна не закінчиться. А от що буде робити простий народ? Я вам скажу, ви знаєте, у них проста зарплата, значить, яку вони так ділять, ви ж знаєте, приходить зарплата, і щоб виїхати кудись, потрібно 90% відкладати. А як же людина відкладе 90%, якщо вона ось отримує зарплату і починає продукти купити на транспорт, на цілий місяць на дорогу, за садок заплати, значить, з собою теж їсти потрібно брати на роботу, там, услуги комунальні заплати, ну ви зрозуміли. І залишається 10%, може бути, яких можна відложити. І для чого це все відкладувати? Вони не спасуть, просто не спасуть. Тому я вам кажу, просто я не знаю, хто за кого турбується, але не за народ, на жаль. Як сказала одна, повиздихаємо ми тут, як руді криси, миші. Не знаю, що буде далі.